Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Зимонька, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічатимем з лижами й санчатами, з ковзанами на льоду. А зима гукає: йду. Ось, малята, до нас завітала чарівна зима. А що ми знаємо про неї? Які ознаки зими ви знаєте? Взимку з неба падає багато сніжинок. Через це на вулиці лежать великі кучугури снігу. Також взимку мерзнуть зимуючі пташки, тому що вони голодні і їм немає чого їсти. І ми з вами можемо їм допомогти змайструвати годівнички. Деякі зимові тварини, як ми вже з вами казали, такі як ведмедик, їжачок, впадають в зимову сплячку, а деякі блукають лісом, шукаючи їжу. Зима підготувала для нас багато забав, та слід пам'ятати, щоб вийти на прогулянку, слід тепло вдягнутися. Що ми вдягаємо взимку? Теплий светр, панчохи, комбінезон, шапку, чоботи, куртку та рукавички. Тепер можна йти на прогулянку, кататися на санчатах, на ковзанах та гратися у сніжки з друзями.